Шишки сосни, модрини, ялини та інших хвойних порід переробляє єдиний лісонасіннєвий комплекс на Сумщині. Функціонує він на території Литовського лісництва. На підприємстві працює троє людей, серед яких помічниця лісничого Любов Карпенко. Жінка каже, трудиться тут впродовж шести років, майже від початку заснування комплексу.
В цьому році ми вже переробили вісімсот дев'ять кілограм, е, отримали дев'ять і сім кілограм насіння, вихід получився один і два відсотка із ваги сирої шишки. Е, Також ми переробили модрину європейську е, в кількості шишки сто кілограм. Якщо е, насінину ми заготовляємо для використання посадкового матеріалу е, в контрольованому середовищі, е, на прикладі з закритою кореневою системою, е, то е, його схожість насіння повинна бути е, близькою до ста відсотків. І реалізувати тільки можна за сніг, тому що по кругу все тут обстрілювали з авіації, із артобстрілу, е, боронили наші хлопці, е, то наші агрегати вони не пошкоджені, слава Богу.
Підприємство дивом вціліло під час російських обстрілів, додає Любов Карпенко.
Приміщення так, вікна були висаджені, побиті стіни, дах, лісництво було розбите, все, все розбито по кругу. Але, слава Богу, все ціле, е, все працює. Як до війни ми виконували норми, так і зараз виконуємо.
Головне призначення комплексу – вирощування високопродуктивних лісових насаджень, розповідає бухгалтер Литовського лісництва Олеся Єфіменко.
Від населення приймаємо шишку, потім проходить повністю весь цикл переробки, сушки та переробки цього насіння, і потім ми його зберігаємо. В період висівання, коли навесні висіваємо в теплицю, ми вирощуємо посадковий матеріал. Насінневий комплекс у нас повністю був модернізований, він за всіма новітніми технологіями зараз проводиться відбір, ну, сушка, відбір, і повністю проходимо всі етапи, які потрібні для того, щоб насінина була здорова.
За словами Дениса Синявського, приживлюваність насіння сосни звичайної становить дев'яносто три відсотки, модрини – вісімдесят п'ять відсотків, а дуба звичайного – дев'яносто шість відсотків.
У цьому році ми почали заготовлювати насіння сосни звичайної, модрини європейської і на даний час плануємо заготовити насіння ялини блакитної. У тому році ми заготовили всу, разом, в общем, шість тисяч один кілограм двісті вісімдесят грам насіння, з яких п'ять тисяч п'ятсот кілограм – це жолудь дуба звичайного, а інші – це основні допоміжні лісотворюючі породи для дуба та сосни.
У філії Тростянецьке лісове господарство минулого року сіянцями, вирощеними з власного насіння, відновлено майже сімдесят гектарів лісових культур, розповідає Денис Синявський. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.